Високопреосвященнішим Симеоном митрополитом Дніпровським і Січеславським, протоієреєм Сергієм Нарольським, протоієреєм Ярославом Малериком, протоієреєм Віталієм Лопушанським було вручено нагороди від Православної церкви України військовослужбовцям, які проходять військову службу у Новокодацькому районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Ми зібрались сьогодні, щоб попросити Божої благодаті і сили, і сили такої, яка б додавала нам наснаги і сили. Ми всі 30 років співали гімн України і не розуміли, яка сила таїться в його словах. Тільки зараз ми змогли зрозуміти цю силу. Давайте будемо виховувати в собі силу захищати і вигравати, зазначив у своїй промові Високопреосвященніший Симеон, митрополит Дніпровський і Січеславський.